Це мій дебют у hard combat, та я сподіваюся, що я покажу гарний та видовищний бій.
В ринзі ми завжди вороги, так що дивіться.
Поєдинок відбудеться у форматі K-комбат у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів. І у червоний кут запрошується Pavlo Lukyanov.
The city is up in the madness. The people is giving the damage. They turn into animal savage. To rhinos and hippos and mammoths. The hero is coming, I'm locked in. You know that I'm winning, I'm top ten. You know that I came from the dog pen. You want it, you get it, you drop dead. The rebel who
Мене звуть Лук'янов Павло, я з міста Дніпра та представляю клуб Чемпіон Spirit. Моя база тайський бокс. Я являюсь многократним призером чемпіонату України по тайському і по К один. Це мій дебют у hard combat, та я сподіваюся, що я покажу гарний та видовищний бій.
city they need me is clear now. The people is giving the damage. The people is giving the
Sandman, I could tap dance through the energy blast. Run flat, never pop your orbit. I keep energy in storage. I see spinning the globe, my fingertip itch. If I could pluck the earthquake hit. Look at the wrist, look at your body, I shake it and shift. Big fish in a small pond, Godzilla with a boot on. I step into your lawn, turn skyscrapers into croutons. Hit the button going high speed. Need a megaphone to announce me.
І у синій кут рингу запрошується його суперник Hlib Chaban.
Oh yeah, the beast back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever minding they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like three hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here.
Мене звати Hlib Chaban, місто Кривий Ріг, професійний клуб «Барс». На Hard Combat я буду вже виступати втретє. Перший бій був ще в двадцять третьому році, потім другий був у мене за титул чемпіона Hard Combat, я переміг. А так, по любителям я чемпіон Кубку світу, призер Кубку світу з тайландського боксу та з kickboxing, учасник чемпіонату світу з тайландського боксу. Про суперника можу сказати, нормальний хлопець, але Е, В ринзі ми завжди вороги, так що дивіться.
They ain't coming close to me. Flow is on atomic, I'm starting fires through poetry. The hardest out, staying loyal, no falling out. And if you step into the court, be ready, we balling out, yeah. The coldest of teams, they know what we bring, don't try us. Ain't no in between, we go for these dreams in silence. Hard work, don't mistake it for magic. We been shooting in the gym, this is target and practice, yeah, yeah, yeah.
And I'm just getting started, getting my feet wet. It's all in repetition, ain't a secret.
All facts, all black dress.
Поєдинок у форматі K-Combat відбудеться у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів за регламентом три раунди по три хвилини. І боєць червоного кута. Фіналіст чемпіонату України з тайського боксу за версією ІФМА, багаторазовий чемпіон України із комбат самозахист ІКО та kickboxing В Т К А. Боєць віком дев'ятнадцять років представляє місто Дніпро. Pavlo Lukyanov! І його суперник, боєць з синього кута. Переможець Кубку світу серед молоді, чемпіон України Ю двадцять три з тайландського боксу, переможець професійних поєдинків Ліги Hard Combat у розділі K-Combat, володар чемпіонського персня Ліги Hard Combat у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів Hlib Chaban! Перший раунд.
Молодий хлопець Pavlo Lukyanov відразу проти такого маститого опонента, як Гліба Чабана. Побачимо, як він себе сьогодні проявить.
Це буде дуже цікавий бій, бо хлопців я знаю, знаю, як вони працюють, знаю їх рівень. І бій буде безкомпромісним.
Починає Лук'янов зі свого джебу. Ну і Чабан відповідає. От, ближній і дальній лоу-кік.
Чабан більш розслаблений, у нього багато вже боїв було. Досвідчений спортсмен.
Лук'янов на старті такий максимально зібраний, ручки повище, джеб, все так досить класично. Але змінює стійку при цьому Лук'янов, але ненадовго. Чабан перевіряє там ногу свого опонента лоу-кіком. Джеб на джеб.
Такий хльосткий внутрішній лоу-кік від Павла.
Та, це було добре чути.
Правий хай, але рука була на місці у Гліба.
Фронт-кік у виконанні Чабана і фронт туди ж у голову, але в виконанні Лук'янова. Причому влучно в голову.
Ух ти, оцей удар з розворотом ми бачили тільки що.
Виставляє буквально шлагбаум перед своїм опонентом Лук'янов, але він не зупинив Чабана в цьому епізоді. Двійка від Лук'янова, але в блок і клінчує зараз Hlib Chaban. Бекфіст прочитано від Чабана.
Чабан взагалі дуже класно бачить свого противника.
Угу, дійсно.
Він завжди працює дуже спокійно. Він може піднімати темп без жодних проблем.
Фронт від Лук'янова, фронткік, але не влучно. От зараз жорстко, удар на удар йшли хлопці.
Намагається жорстко бити Pavlo Lukyanov.
Так, і от знову фронткік, і причому так десь з підборіддя навіть цілив Pavlo Lukyanov, і це другий раз уже проходить досить непогано. На канвасі Лук'янов, але звісно, що не knockout. От прямі удари ногами – це те, що часто вистрілює Павло Лук'янова в першому раунді. На цьому він, власне, і завершується. З далекої дистанції чимало вистрілює Лук'янов. І дійсно, от, коли він працює з далекої дистанції, як на мене, шансів у нього побільше, тому що Чабан понижче, йому треба ще якось проходити ці редути.
Лук'янов дуже сильно заряджається на руки, і коли він б'є руками, він підходить дуже близько до свого противника. Hlib Chaban дуже розслаблено провів цей раунд. Мені здається, це була тільки розвідка. І в другому він зможе трішки підняти темп цього поєдинку.
Гліб наносить удари так, ну, дозовано. Він може легко-легко, жорстко, легко-легко, жорстко. А Павло, він
Другий раунд.
Заряджається.
заряджається в кожен удар чи в кожну серію. Якщо він б'є там серію руками, він майже в кожен удар заряджається.
Зараз добре low вистрілює у Чабана. Лук'янов з двійкою заходить, але в блок. І Чабан тут же відповідає в клінчі колінами.
Да, з цієї двійки він зайшов в клінч. До речі, одразу після правого бокового взяв захват по корпусу, Гліб пробиває.
Бекфіст там з-поміж цієї плутанини лоу-кіків іще й прийшов у виконанні Павла Лук'янова.
Мені подобається, як Гліб просто розбирає так по поверхах свого противника. Живіт, нога, живіт, нога, голова, нога. Спокійно так відпрацьовує.
Та, технічно добре під, підкований цей хлопець, це точно. Бекфіст, але не влучно у виконанні Лук'янова. Тим часом Чабан підходить, хороша серія.
Лівий боковий, да, зайшов.
Але от фронткіком все ж таки зустрічає Лук'янов свого візаві.
Да, стримує.
І ще з розвороту, але цього разу вчасно сконтрив, скажімо так, Hlib Chaban. Непогана серія в виконанні Чабана і ще й лоу-кік на додачу.
Голова, живот, голова, живот пробиває.
Зближується. Так, от зараз на своїй дистанції вже працює Hlib Chaban, стає важче його стримувати. Забиває зараз Чабан свого опонента біля канатів. Відраховує рефері вперше в цьому поєдинку. Перший нокдаун. Чи готовий продовжувати Павло Лук'янов? Так, ніби готовий продовжувати, як він показує. Так, і рефері теж дає таку можливість, тому бій буде продовжено. Але Чабан прекрасно спіймав свій епізод, коли от відчув, що підсів функціонально Лук'янов і тут же вистрілив. Можливо, дійсно дав десь вимахатися Чабан своєму опонентові.
Він постійно пробивав корпус то ручкою, то ножкою, то ручкою, то ножкою. І достучався десь.
Що він і продовжує робити? Я думаю, це все. Все. Все.
Hlib Chaban дуже методично відпрацював два раунди. По першому здавалося, що за Лук'яновим була ініціатива, але в другому він уже краще прочитав свого опонента, як ти казав, діяв по тулубу, зближувався якісно, і все це далося в знаки. Hlib Chaban здобуває перемогу, ну, дійсно на класі, на техніці він це зробив, видно, що прочитав свого опонента.
Мені подобається, як він скорочує дистанцію, він так по сантиметрику, по сантиметрику підбирається до противника завжди, ручки тримає дуже високо і потім відпрацьовує по корпусу, наче, ну, він бачить всі удари противника і спокійно підходить, потім відпрацьовує просто по корпусу.
Знаєш, мені здається, десь, можливо, в першому раунді Лук'янов забагато сил віддав, а в другому раунді функціонально підсів і стримувати Чабана ставало все важче, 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 а Гліб, як більш досвідчений боєць, цим реально скористався.
Що ж, у цьому поєдинку дострокову перемогу у другому раунді здобуває боєць синього кута Hlib Chaban! Технічний knockout. Вітаємо бійців. Як готувались від, до поєдинку, чого очікували? Власне ж, і ви є володаром чемпіонського персня. Як враження?
Е, готувався, ну що сказати, до цього бою. Готувався місяць усердно, е, важка дисципліна. Але зараз я хочу не про це. Зараз хочу у, у, як сказати, поблагодарити справжнього героя. Це не я, ніхто із зала, це моя мати. Вона зараз на війні, воює вже майже восьмий місяць. Мамо, я тебе люблю. Дякую, що ти, дякую, що ти там. Я, я стараюсь тут хоч якось Хоч якийсь сенс довести. Вибачте, мама, дякую.
Дякуємо вам. Ще щось додати про суперника, про від поєдинку?
Про суперника. Е, дякую тобі, Павло. Ти перспективний, дуже сильний. В першому раунді я так е, почув, в тебе є міць. Тренуйся, і далі ми з тобою ще по- подеремося, думаю.